Підвищене потовиділення. Що робити? Всім вітання! Якщо ви помітили, що стали пітніти набагато сильніше, ніж раніше, то вам треба знати, що спека може бути не єдиною причиною, чому вас турбує підвищена пітливість. Підвищену пітливість у медицині називають гіпергідрозом. Причин може бути безліч, починаючи з лабільності нервової системи, коли потові залози завжди на взводі, і закінчуючи особливостями анатомії та поведінки. Наприклад, надто поверховим розташуванням потових залоз, більшою, ніж зазвичай їх кількістю, або навіть звичкою пити багато води. Але в цьому випадку людина багато потіє з дитинства, максимум з періоду статевого дозрівання, і давно знає про свою проблему. Ну а ми з вами поговоримо про ситуацію, коли людина раніше особливо не пітніла, а раптом почала. Розглянемо підвищену пітливість без чітко встановленої причини, тобто людина потіє і не бачить причини, а насправді вона є і не одна, а цілий комплекс. Наприклад, молода жінка з нестійкою нервовою системою, коли на наявну вегетосудинну дистонію накладаються гормональні коливання, пов'язані з менструальним циклом, вагітністю, годуванням, відновленням циклу і знову вагітністю. І в цьому випадку ви можете спостерігати в себе підвищену пітливість. Але найчастіше після 35 років гормональний статус стабілізується та гіпергідроз проходить. Що при цьому робити? Проконсультуватися з дерматологом для правильного підбору засобів догляду за шкірою та засобів для зниження пітливості. Наступною причиною вашої підвищеної пітливості може бути цукровий діабет. Цукровий діабет практично завжди супроводжується підвищеним потовиділенням, причина у порушенні обміну речовин і ураженні дрібних нервів. У результаті зв'язок кровоносних судин та потових залоз із головним мозком погіршується, виникають порушення терморегуляції. До того ж турбують постійна спрага, часте сечовипускання, сухість у роті. При таких проявах необхідно здати аналіз крові на глюкозу наче і на глікований гемоглобін – це показник середнього рівня цукру крові за останні 3 місяці. Ще однією причиною підвищеної пітливості може бути гіпертиреоз. Він обумовлений гіперфункцією щитоподібної залози. При цьому людина весь час їсть, але худне, їй постійно спекотно, піт тече струмками навіть у прохолодному приміщенні. І якщо оточуючі помітили, що ви стали постійно вмикати кондиціонер або відчиняєте вікно, коли всі інші мерзнуть, можливо, необхідно звернутися до лікаря-ендокринолога. Також причиною підвищеної пітливості може бути і туберкульоз, і нерідко єдиними проявами цього захворювання є субфебрильна температура вечорами до 37,2-37,5 не вище та постійна пітливість, особливо вночі. Якщо це триває більше ніж 2 тижні і це не ГРВІ, моя вам порада – зверніться до терапевта.
Іноді поява підвищеної пітливості може збігатися з початком приймання нових ліків, наприклад, нестероїдні протизапальні засоби, які призначають у випадках болі в спині та суглобах, комбіновані анальгетики, їх часто призначають у разі головного болю. Нерідко підвищене потовиділення відчувають жінки після прийому гормональної терапії або протизаплідних засобів. В такому випадку прочитайте інструкцію до препарату, можливо, цей побічний ефект описаний серед перших, та проконсультуйтеся з лікарем, який призначив лікування. Можливо, препарат вдасться замінити.